Пропоную намалювати писанку сорокаклинка. Це буде схема. Кольори будуть потім, в наступному відео. Беремо олівець, розподіляємо нашу писанку навпіл. Ще раз навпіл. Получається в нас хрест. Прямий хрест. Прямий хрест вважається чоловічий хрест, це чоловіча енергія. А потім ми беремо писанку горизонтально і проводимо горизонтальний розподіл. Так, беремо писачок, прогріваємо. Пробуємо, щоб писачок у нас писав. Починаємо писати. Я пишу на видутому яйці, ну, це більш як сувенірна буде продукція. Да? Ось, якщо ви хочете собі прописати оберегове яйце, це треба писати на повному сирому яйці. Тоді ваше бажання здійсниться більш, ну, більш відсотків буде того, що ваше бажання дійде до туди, куди потрібно. Так, розподіляємо навпіл. Зараз ми малюємо як і стандартну схему по алатирю, тобто ми зсередини цього прямого хреста будемо малювати косий хрест жіночий, тобто це поєднання чоловічої і жіночої енергії, як гармонізація, да, цих станів.
Потім ми цей відрізок, там, де у нас середина зустрічаються прямий хрест і косий, і торець яйця, ми цю от половинку повинні поділити навпіл. Можете олівцем, можете одразу. З іншої сторони також саме. Получається, у вас яйце поділено на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на 8 таких половинок. Да? Потім з цього боку, з торця яйця, да, ми теж малюємо косий хрест, щоб оці <clears throat> все перетиналось в одній точці. Якщо подивитись, то виходить, у нас вимальовується як око, як <laughs> зрачок ока з цієї сторони, з цієї. Це яйце поділено на 40 клинчиків. І кожний клинчик ми прописуємо своє бажання. Зазвичай сороковклинку прописують на гармонізацію приміщення, гармонізацію себе, тобто воно гармонізує, і водночас прописують свої матеріальні бажання. Тобто ця писанка ще пишеться на збільшення грошей, да? Тобто така грошова схема. Тобто ви можете в кожне віконечко прописати своє бажання. Як його прописують? Тобто на кожне віконечко ви наговорюєте все, що вам потрібно. Там хочу здоров'я. Да? І ви так от можете засіяти поле, засіяне зробити. Малюєте через віконечко. Це буде як гармонійно, да? Гармонійний малюнок. І цей малюнок вважається як засіяне поле, тобто як ви засіваєте своє бажання, засіваєте для гарного проростання, да? Тому, щоб воно здійснилося. Також кольори можете для кожного віконечка обирати своє різне. Потім замальовуєте тут віконечко. Якщо віск збіжав, можна серветкою протереть писачок і далі писати.
Чередування віконечок — це як іде як гармонізація своїх станів, свого бажання. Домалюємо до кінця. Можете замальовувати кожне віконечко. Такою сіточкою просто робити ці віконечку різного кольору. Там жовтий, зелений або красний, чорний. Під віском залишиться цей колір. Я обрала коричневе яйце, і буде гарно, подивимось. В цих віконечках <clears throat> можна засіяти своє зернятко, намалювати такі зерняточки. Такі от будуть промальовуються. Так, тут у нас зернятко. Можна і крапочку так поставити, як квіточка буде. Можна іншого кольору жовтої крапочки поставити, а закрасити там більш темним чорним або зеленим кольором, щоб воно був контраст.
Коли ви промальовуєте, пишете писанку, у вас такий медитативний стан виходить, спокій, рівновага. І все це затверджується в писанці. Ці всі стани ви як запечатуєте віском. Віск – це дуже такий високовібраційний матеріал, природній, да, він без домішку усіх разних. Тому віском дуже багато є ритуалів з віском, да, як виливають віском. Це на кшталт того, що от ви віском запечатуєте свої бажання, свій стан. Коли воно буде знаходитися в вашій домівці, воно буде гармонізувати і простір. <clears throat> Можна прописувати в цій писанці і алатир, тобто це буде як і захист, і благословіння, і ну, багато, багато всього можна прописати в сорокаклинці. Головне, щоб воно гармонійно було з вами, з вашим станом. Лінії завжди пишіть в одному напрямку. Тоді малюнок не буде вибиватися. Так, через віконечко. Получається, бачите, от так от у нас через віконечко і виходить малюнок.
Прописуйте далі. Ось намалювали. І в наступному відео ми будемо його розфарбовувати.